В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM та я її ведуча Голинська Вікторія. Сьогодні розповім вам про українські страви. Україна по праву може пишатися тим, що задовольнить смак навіть найбільш претензійного гурмана. Українські застілля, описані Гоголем у «Вечорах на хуторі біля Диканьки», що й казати, наш народ розуміється на їжі і вирізняється гостинністю. В українській кухні є традиційні страви, завдяки яким її упізнають. А якщо заглибитися в кулінарні традиції, то знайдуться такі назви рецепти, які вас приємно здивують. Готуйте самі або подорожуйте країною, щоб спробувати оригінальні страви в тих областях, де їх придумали. І, як кажуть українці під час застілля, щоб і їлося, й пилося, і хотілося, й моглося. Борщ. Який же українець без борщу? Цією традиційною першою стравою обов'язково пригощають іноземців. В кулінарних книгах можна відшукати більш як 50 рецептів борщу. Адже в кожному регіоні його готують по-різному. Наваристий м'ясний, приправлений салом, або ж пісний з квасолею чи грибами, такий варять під час посту. І вегетаріанці теж будуть задоволені. Замість м'яса можна класти рибу. Крім традиційних буряка, картоплі, моркви, цибулі, капусти та томатів, чого тільки не додають у борщ для пікантності. У деяких рецептах є навіть яблука, сухофрукти, чорнослив. До борщу часто подають пампушки з часником. Фестивалі борщу проводять у одноіменному селищі Борщів на Тернопільщині, а також у інших регіонах України. Сало – це наше все. Недарма кажуть, сало – український наркотик. Без нього нам просто нікуди. А скільки анекдотів про сало і українців. Один кум каже іншому: «Ти чув, що від сала розвивається склероз?» А той йому у відповідь: «А я то думаю, як з'їм вранці шматок сала, так цілий день і не згадую, що їсти хочеться». Існує безліч рецептів засолювання сала. Найпростіший – подрібнити часник, змішати з перцем, натерти сумішшю підчеревину або сало і витримати в холодильнику 3 дні. Можна додати духмяні спеції. Фестиваль сала вже став традиційним у Петриківці на Дніпропетровщині, а у Львові є дивовижний музей-ресторан під назвою «Сало». Капусняк запорізький. Якщо ви потрапите на Хортицю, у край козацької вольниці, на свята або фестиваль вам обов'язково запропонують запорізький капусняк. Традиційно його готували наваристим зі свининою і шпиком, кислою капустою і пшоном. Якщо варити на багатті з димком, аромат і смак чудовий. Капусняка теж предостатньо. У Збаражі на Тернопільщині проводять присвячений йому фестиваль.
Домашні ковбаси. Грудочка кашки, кільце ковбаски. Пам'ятаєте рядок з української колядки? Різдвяний стіл українців не обходиться без домашніх ковбас. Дуже смачні ковбаси готують на Закарпатті. Можна сподіватися, що вам запропонують натурпродукт, запечений не в газовій духовці, а в сільській печі. Зовсім інший запах і смак більш пікантний. На Волині теж вміють готувати ковбаски. 2015 року в Луцьку виготовили найдовшу ковбасу – 5 метрів і зафіксували досягнення у Книзі рекордів України. Холодець. Не всі іноземці зрозуміють наш холодець – заливну закуску з різних видів м'яса, зате угорці точно оцінять. У них холодець теж національна страва, там навіть проводять фестиваль холодцю. Українці традиційно подають холодець з хроном гірчицею. Деруни житомирські. Українське Полісся славиться врожаями картоплі і стравами з неї. У Коростені на Житомирщині навіть встановлено пам'ятник деруну. Тут щорічно проводять фестиваль, присвячений цій страві. І яких тільки дерунів ви не спробуєте – із м'ясом, із сиром, із грибами, із творогом. Білі гриби по-гуцульськи. Рецепт їх приготування дуже простий. Відварити, підсмажити на олії, протушкувати в сметані або вершках, додати зелену цибулю, петрушку. Але вся справа у самих грибах, за ними обов'язково потрібно вирушати на Буковину, адже боровики – справжнє надбання тутешніх лісів. Банош. Ще одна страва з гуцульської кухні – банош або бануш. Здавалося б, чим може здивувати кукурудзяна каша? Весь секрет у тому, чим її приправляють. Під час приготування додають сметану або вершки, а зверху кладуть обсмажені шкварки і бринзу. Хочете скуштувати справжній банош? Тоді плануйте у травні поїздку на Закарпаття. Тут, у селі Костилівка Рахівського району, відбувається фестиваль «Берлебаський банош». Вареники. В більшості випадків вареники готують з прісного тіста на молоці, але в деяких регіонах його замінюють на кефір. Такі вареники виходять пишними і ніжними. Для начинки вибирають один або кілька компонентів. Популярне є поєднання з сиром, вишнею, малиною. Також їх роблять з м'ясом, грибами, овочами та кропивою. Для заправки солодких вареників зазвичай використовують вершкове масло, а для інших – зажарку з цибулею і шкварками. Голубці. Традиційно на свята українці готували й голубці. У капустяне листя загортали начинку. У Книзі рекордів Закарпаття зафіксовано 25 видів голубців, які приготували на фестивалі в одному із сіл.